З дуже багато хто з вас знає, я знаю, багато хто з вас молилися, підтримували нас в цьому служінні. Ми зараз бачимо рекламу, що бачите, це реклама нашого гурту окупок, серце, виступало, рушало. Так, якраз у нас була духовна програма. Називалась молитва віра і надія шлях до неба. У нас було три вакансії, але спочатку я хочу розказати два слова те, як це все відбулося, і завдяки молитвам, як це сталося. Тому що ви наші сестричок знаєте, вони вже у нас виступали, і десь вже десь півтора року в них цей груд -рут існує. Але ми вирішили спочатку далі. У нас була Анічка Шаку, вона зараз не з нами. Ми її дуже любимо. Вона вже далеко живе, але саме Аня Шаку нас колись надихнула і казала: А давайте тепер кудись поїдемо. Що ж ми все славимо і славимо це? І почали дівчатка виїжджати спочатку на подол, дуже гарно їх там приймали. Потім Аня каже: Ну може, десь яготин, чи десь отоком поруч? Я кажу: Ну, якщо в Яготин, давайте вже що закарпати, щоб вже їхати, знаєте, так славити, так славити. А в нас в Закарпатті є чудові друзі, ми там були в евакуації, і в нас є пастор в Закарпатті Мигала Василій Михайлович, дуже творча дитина, ну, абсолютно любить ці такі програми робити. І у нас було ось 8 пісень і три дитячі пісні. Ну і все. От ми ж не можемо приїхати в Закарпаття і просто стати і співати пісню. І ми кажемо, Василь Михайлович, зробіть нам програму. І Василь Михайлович взяв і написав двогодинну програму за служіння». Тобто, ну, там і проповіді було, і все, і все, і всі ці пісні, і крім на нас там приймали участь місцеві сестрички. Але ми знову-таки подумали, ну як же нам це все здійснити? І в чому тут молитовний досвід? А, я дуже люблю гуляти зранку. Годину дві, а не я на три, бо я вдома працюю віддалено. І от я йшла, я розмірковувала. Знаєте, такий дуже гарний досвід, коли ти ще вдома можеш годину дві і три приділити міркуванням і якимось Ну, якимсь розумім, немає часу. А от коли ти йдеш по троєщині зранку, сам, і ти мовишся і думаєш, господи, ну як щось здійснити? Ну що ж ділась? Що ж сделать? І Господь відкриває і на таких деталях, ви не виявляєте. Тобто я бачила оце все, як нам треба їхати, де кого просити, де що зробити. Я нічого сама не відновила. Мені все відкривалося, що робити. Я приходила і просто записувала в зоши, дзвонила туди в Закарпатті і говорила: нам потрібно такі місця, нам потрібно там пожити, нам потрібно машини, нам все потрібно. І все здійснювалось просто один молістом. Пастор <гум> да, нам дуже допоміг. Він ще грає на декількох музичних інструментах, то він ще й акомпонував і також виступав. Ну і що ж було там? От так ми зробили афішу. І перший виступ у нас був з грошива, але перед всім, от дивіться, ми з дівчатками ще нас діти з нами були. Це, ми на а, вокзалі, на минулому метовному службі. Минулу суботу, ввечері я розказувала цей досвід також, як ми неймовірно брали квитки на потяг, бо їх немає, і брати квитки випало на суботу. Що ви ж розумієте, що ми в суботу не могли брати квитки. І їх не могло бути, але ми молилися, і в суботу, о 8.30, коли зайшло сонце, я зайшла і без проблем взяла 11 квитків. І вони всі були поруч всі їх купили. Ну, це це не увій. Ранку о сьомій годині ми приїхали в Грушево, нас зустріли, нас прекрасно всіх поселилися. Ми дівчата віряли до молитви, і о одинадцятий ранку ми почали репетицію. Не припиняли її до п'ятої, майже до 5-ї години. коли місцеві нам звонили не казали, може ви вже там їсти, хочете, ми кажемо: ні, ми такі натхненні, ми хочемо служити. Нас було на вечірньому служінні. Ну, от бачите, наш пастор Оси Михайлович Мука, і ми з ним були відвичили концерт. Ви почали служіння, і служіння тривало до 10-ї вечора. Приїхали до нас не лише місцеві, приїхав до нас пастор із Рафова, приїхали в сусідні села, навіть прийшли наші знайомі, які не членцеві. Відчувається. І, і, а, і, а, і, а, до речі, забула сказати, ну, ми подумали, раз ми їдемо, раз ми будемо співати, то чому б нам ще й гроші не брати? І ми звернулися <poems> до Сергія Степанюка, бо у нього завжди є якісь збори, якісь потреби. І він нам сказав, «Да, так, у мене є дуже хороший збір на Капеланський автомобіль. Якраз він відкривається. І тобто, під це все мало того, що ми ставили Бога, ми ще й зробили добро. Ми в маленькому селі рушимо, ми зібрали щось шість тисяч гривень. Поїхали в Коблицьку поляну. Коблицька поляна це дуже давня така громада, я була два роки тому там на столітті. І там ми виступали просто теж, неймовірно нас приймали, бачите, наші дівчата на фотографії. До речі, погода була, от я чула зранку. всі два дії. Ми от такі вахматі, мокрі, але дивіться, ви Ранку бо була репетиція до 10 вечора. Потім наступного дня ми поїхали Кополецька Поляна, це два години їзди самого ранку. В Кобилицькій Поляні, ось бачите, дівчата на фоні там, як це все було. А потім після обіду, а це громада. А, до речі, там пастор, племінник Романа. І, і звідти ми вдвоє до здво. У його дині поїхали в наступну нашу локацію, не заїжджаючи в це ще 2 години, Потім ми поїхали в Кричево. В Кричево до нас також приєднався, нам дуже дякував пастор Закарпаття в нас був. І от просто ми думали, що це важко, але ми не відчували ніякої важкості, ми відчували радість. Знаєте, і ми дійшло взагалі від програмі. Просто бутахували слова, вони путали, що там мікрофони заки. Але ніхто з дівчат ні разу не сказав, що ой щось погано, щось не так. Ми постійно раділи. У нас навіть Арінка розказувала такий вірш завжди раді. Ну і виїжджаючи вже жаль. Так, було десь, ну, всі думали, ми були заповнені відсотків на 80%. Я вам хочу сказати, що загалом. Ми зібрали 30 тисяч гривень. Да, це по трьом селах. І потім, ще, оскільки ми здійснювали трансляції, наші трансляції дивилися, а ми ж трансляціям збирали десь. Я пам'ятаю, після нашого приїзду було 60 тисяч гривень. а Потім щось казав, вже слава Богу, 100 тисяч нашу частину збору закрили. Ну і коли ми від'їжджали в неділі, ввечері в нас був потяг, бачите, нас переважають наші друзі місцеві. Та радість була, коли дівчата наші сказали: ти знаєш, тут у тебе були твої друзі, а тепер ти нас привезла до своїх друзів. Настільки тепло, настільки ми, ми розлучалися, ми їдемо потяг, декілька купе, і ми всі в купе махаємо отак до цим прильнули, і вони всі махають. Наша церква адвентистів сьомого дня це ті наші брати і сестри, які допомогли нам це все пройти, приймали нас так дуже гостинно. І на сторінці в них ви ну, можете побачити трансляцію нашого концерту. Також, я думаю, можу десь в чаті до нашого скинути, щоб всі сестри, брати і сестри також на Ютубчику могли подивитися, тому що сьогодні сестричка Лідія за мною ділилася, що каже: кожного разу перескупуємо. Там якісь справи, роблю, кажуть, і так благонатхненно ви співаєте такі богонатхнені думки, що дуже дуже надихає тому. Дякую за все, що в нас було. І я знаєте, їхала назад, і дівчата кажуть: а куди ми знову поїдемо? Куди, куди? І ми такі плани влаштували, То будемо сподіватися, що Бог. Нас поблагословить на подальше служіння. Будемо сподіватися на ваші молитви і наші трансляції дивляться люди. То будемо сподіватися, що може хтось нас запросить кудись іще. Тобто зв'яжіться з вами і ми приїдемо до вас. Амінь.